У цехах та підрозділах Рівненської АЕС систематично проводять протиаварійні тренування аварійних груп та бригад. Основне завдання – перевірка готовності та відпрацювання дій персоналу при виникненні радіаційної аварії та ліквідації її наслідків.
Сьогодні провели тренування аварійної групи санітарного контролю та дезактивації. Під час тренування було задіяно склад аварійної групи в розмірі одної зміни. В склад групи входить п'ятдесят сім працівників.
Тренування розпочалося з оповіщення персоналу. Був організований збір аварійної групи. Згідно з сценарієм, на підприємстві сталася аварія, що була кваліфікована як радіаційна. Введено в дію аварійний план філії В П РАЕС. Під час навчання персонал відпрацьовував дії з локалізації аварії. Зокрема, виконував транспортування контейнерів з радіаційними відходами територією атомної станції.
В контрольованій зоні, коли автотранспорт, спецавтомобіль перевіз радіоактивні відходи в контейнері, була необхідність проводити дезактивацію автотранспорту. Бригада по дезактивації автотранспорту виконала роботу в приміщенні ка пе РАВ. Всі члени аварійної групи в своїх повсякденних обов'язках виконують подібні роботи, подібні функції.
Окрім того, під час тренувань учасники аварійних груп практично відпрацьовували навички з надання першої домедичної допомоги потерпілим. Завдяки тренуванню було досягнено поставлених завдань та цілей.
Аварійна група та бригада пройшла тренування на оцінка добре. Працювала злагоджено, все було виконано і чітко виконано персоналом, без зауважень.
Такі навчання у підрозділах Рівненської АЕС відбуваються систематично.
Аварійні групи та бригади проводять раз на півріччя. Є в нас так само спільні з Д П НАЕК «Енергоатомом», вони проводяться раз на три роки. І так само загальностанційні для злагодження всіх аварійних груп та бригад проводиться раз на рік. Треба бути в постійній готовності і максимум докладати зусиль кожен працівник зі своєї сторони для того, щоб унеможливити аварії, помилки.
Тренування проводять для виявлення слабких місць, впровадження позитивних практик та удосконалення системи протиаварійного тренування. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.